Електрозварники ручного зварювання одні із перших цьогоріч взяли участь у конкурсі профмайстерності. За звання кращих змагалися 11 працівників віком до 35 років із 7 дільниць цеху зварювання енергоремонтного підрозділу.
Молоді спеціалісти можуть показати свої знання, вміння. Це робота в колективі, значить, відкритість, показують свої знання, ну, якби перемагає краще. Перші місця, хто займає на цьому конкурсі, захищають честь цеха зварювання і Рівненської АЕС на конкурсах на «Енергоатом».
Кращим у конкурсі профмайстерності минулого року був молодий спеціаліст цеху зварювання, електрозварник Дмитро Халик. Після закінчення професійно-технічного училища РАЕС шостий рік працює на атомній станції.
Це мій іде вже четвертий конкурс, на яких я постійно займав призові місця. Минулого року займав перше місце і відправився на міжгалузевий конкурс від ДП НАЕК «Енергоатом», в якому зайняв третє місце. Найкраще, що я для себе перейняв, це досвід, це обмін досвідом. Це добра мотивація, заохочення є класне і треба старатися і пробувати.
Конкурс професійної майстерності, як завжди, проходив у два етапи – теоретичний та практичний. У першому учасникам необхідно було відповісти на 100 запитань. Час виконання тестових завдань – 1 година. Найкраще та найшвидше впорався із ними Микола Отрода.
Питань було досить багато, було по матеріалознавству, радіаційній безпеці. Але в основному питання усі пов'язані із роботою і якби великих складнощів не було. Кваліфікацію стараюсь кожного дня підвищувати, тому що є в кого вчитися, досвідчених працівників, колег, тому стараюсь.
Цьогоріч серед 11 електрозварників 3 та 4 розрядів п'ятеро брали участь вперше. Кожен з них прагне підвищити свій освітній рівень та професійну кваліфікацію. Найцікавіше – практичний етап, де потрібно продемонструвати не тільки знання, а й вміння безпосередньо у зварюванні, у роботі, з якою ти працюєш щодня. Завдання для усіх однакове. Необхідно було зварити стикові труби діаметром 18 та стінкою 2 мм.
Є вимоги, значить, по візуальному контролю, радіографічний контроль. Не має бути там переломів, прижогів, пропалів, пор. Тут саме головне, як намальований шовчик має бути дуже акуратний. Геометричні розміри мають відповідати іменно цій марці сталі і цьому діаметру. Тому що формується шов якби наружний і внутрішній шов. Він має відповідати вимогам правил.
Конкурсна комісія у складі працівників цеху зварювання енергоремонтного підрозділу, фахівців НТЦ та членів організації молоді РАЕС оцінювала професійні навички учасників, дотримання вимог охорони праці, підготовку робочого місця, порядок виконання операцій, якість зварювання. Тож, підбивши підсумки практики та теорії, визначили трійку лідерів. Сергій Книшук посів третє місце, друге виборов Владислав Яцков і перше здобув Микола Отрода.
Конкурс професійної майстерності серед молодих працівників щороку стає популярнішим, адже молоді працівники атомної галузі прагнуть вчитися, розвиватися та рости професійно. До того ж, одним із заохочувальних факторів перемоги у галузевому конкурсі є можливість підвищити розряд чи категорію, а також отримати надбавку до заробітної плати. Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».